Про перспективи трошки будемо говорити. Одеса лишається головною військовою мішенню для Росії. Про це заявив Володимир Зеленський під час саміту Україна – Південно-Східна Європа. Президент наголосив, Москва прагне знищити це місто і закликав Європу допомогти в боротьбі з агресором.
Російські військові плани вказують на цей регіон, Одесу, і потім до кордону з Молдовою та Румунією. І, звичайно, нам треба захист вже, але навіть більше, нам потрібні довгострокові гарантії, що це не зможе статися ніколи більше. І ось чому я прошу всіх вас ставитися до безпекових гарантій після цієї війни як до практичної потреби від ППО до кіберзагроз. Нам треба реальні інструменти для стримування та швидкого реагування. Давайте подивимося на наші домовленості армії та інфраструктури і посилимо все, що тримає наші нації в безпеці.
Продовжимо цю тему далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, добрий ранок.
Вітаємо.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава, пане Сергію. Поранена, травмована, але не скорена Одеса. Вона тримає гідно удар і захисники дають відсіч ворогу. Але ми почули президента Зеленського про те, що має російська армія плани щодо Одеси. Як ви сприймаєте цю інформацію? І, на вашу думку, чи є фактори, які вказують на формування ударних груп довкола, в морі, зокрема, для того, щоб атакувати Одесу знову і знову?
Ну, власне, для нас це, як не дивно пролунає, можливо, це мотивація до того, що ми ще краще маємо бути готовими до будь-яких подій, до розвитку, до цих подій, до цих викликів, які існують на сьогодні. І цілком зрозуміло, ми завжди про це знали, що Одеса, як морська столиця України, залишається в полі зору ворога. Ворога, який не зупиняється, ворог, який не планує зупинятися. І, власне, знаєте, як кажуть в Одесі на привозі, що обіцяти не означає одружитися. Ми прекрасно розуміємо, що амбітні плани росіян, вони в будь-якому разі були зламані нашими силами оборони і, відповідно, ламаються на сьогодні. Хоча, враховуючи і заяви Верховного Головнокомандувача, президента нашої держави, і, звичайно, ми чуємо те, що відбувається і на Росії, ті плани щодо Одеси, щодо нашого регіону і, власне, усього півдня України у росіян не змінилися. Отож, питання в тому, що ми можемо протиставити у цій боротьбі на сьогодні, очевидно, дійсно мова йде про підсилення засобами протиповітряної оборони, тому що атаки на Одесу, на область, на південь нашої держави, вони продовжуються фактично кожного дня. І мова йде як про ракетне озброєння, мова так само йде і про ударні дрони. Очевидно, що у росіян сьогодні в Чорному морі, м'яко кажучи, справи не дуже добрі, тому що працюють сили оборони, працюють наші військово-морські сили. Очевидно, що битва не виграна за Чорне море, але ті бої, які відбулися, вони стримують росіян і вони нанесли просто величезні їм удари після того, як почалася повномасштабка. Але зрозуміло, що ворог собі якісь ці плани дійсно малює.
Все буде з огляду на ті події, які відбуваються на фронті. Сподіваюся, що нам вдасться з допомогою союзників, партнерів ці ризики не просто нівелювати, а й на майбутнє не допускати, щоб у ворога взагалі були плани щодо Одеси. А про Одесу, ви знаєте, чесно кажучи, я вже не рахую, скільки разів ворог заявляє про ті чи інші свої наміри. Наміри очевидні – знищити місто, наміри очевидні – окупувати Одесу, але чим це закінчиться для росіян, ми теж прекрасно знаємо. Ще раз кажу, це для нас мотивація і мотивація для продовження боротьби. Боротьби якісної на знищення російського агресора.
Дякуємо за ці натхненні слова. Насправді Путін і його армія, вони прагнуть знищити не лише Одесу, а й переважну більшість українських міст, тому маємо триматися до перемоги. У нас є ще питання до вас, і не одне.
Так, пане Сергію, якщо трошки розширити і розгледіти всю ситуацію вздовж лінії бойового зіткнення по всьому півдню, зокрема Херсонський, Запорізький напрямок, як себе почуває угруповання військ Дніпр за вашими спостереженнями? Чи є потенціал в росіян, ну, скажімо так, піддати тиску?
Ну, власне, на сьогодні пацієнт дійсно поки що більше живий, ніж мертвий, і зрозумілих причин, але бачимо певну активізацію на Запорізькому фронті, на Придніпровському відтинку. Звичайно, тут є спільний знаменник, як і по всій лінії бойового зіткнення, особливо там при фронтових територіях, це терористична складова. Чому, я думаю, ми починали нашу зустріч з цієї російської загрози. Вона найголовніша для мирних громадян, для нашої інфраструктури. Власне, цей терор ворог проводить щодня. Якщо говорити вже буквально про оперативну ситуацію на фронті, бачимо, що островіада по Придніпровському напрямку, вона продовжується. Росіяни так і не змогли стати робінзонами, їм це і не вдасться, очевидно, тому що всі ті спроби, які вони сьогодні демонструють, в тому числі і намагання вийти на наші острови, вони наражаються на відбиття цих атак з боку сил оборони. Більше того, росіяни, коли демонструють там намір покращити свої тактичні позиції, зокрема і на лівому березі, я кажу про певні локації, які озвучувати зараз не буду, але бачимо, що це їм теж не вдається. Ці штурмові дії, вони тривають кожного дня. Немає їх сьогодні там по 10, по 20, по 30, це очевидно, тому що і говорить про, ну, скажімо, здатність угруповання Дніпр на чолі з генералом Теплинським, це командувач ВДВ Російської Федерації. До речі, нагадаю, немає можливості сьогодні проводити те, що вони анонсують дуже широко в інформаційному полі. Це там форсування Дніпра, інакше вони не називають там вихід на правий берег. Інформаційно так, на правий берег вони виходять кожного ранку.
Тільки без ніг і без рук. Це можна переконатися і запитавши дніпровських раків. Що стосується запорізького відтинку, дещо активізувався зараз Гуляйпільський напрямок. Тут ворог в основному застосовував авіаційну компоненту до останнього часу. Зараз проводить і штурмові дії в тому числі. Тобто очевидні наміри знайти як по Придніпровському, так і Запорізькому напрямках, це Гуляйпільський, Оріхівський, зокрема, слабину в нашій обороні. Намагатися знайти цю слабину для того, щоб, можливо, кинути туди відповідні сили. Хоча, якщо говорити про угруповання Дніпр, ми бачимо, що на сьогодні, ну, скажімо так, якихось очевидних ознак того, що формується ударний кулак для атаки там на одному чи іншому напрямку, сьогодні цього не видно. От Новопавлівський напрямок, який фактично зачіпає, ну, скажімо, інтереси і території Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Тут дуже гучно, тут дуже багато ворожих атак. Це використання авіації, це використання реактивних систем залпового вогню, ствольної артилерії. Дійсно, ворог вогневий вплив намагається збільшити по всіх напрямках, про які я кажу. Ну і, власне, ми говоримо, що цей Новопавлівський відтинок, він свідчить, що ворог має на сьогодні головну стратегічну мету – це спробувати окупувати Донецьку область. Очевидно, що ці південні його рухи якраз про це свідчать. Ну і, власне, це продовження Покровської історії, тобто намагання ще з одного флангу обійти з тилу Покровськ для того, щоб ударити по цьому нашому оборонному району, ну і рухатися далі на Костянтинівку, що залишається дійсно пріоритетним напрямком для російського агресора.
Пане Сергію, хочу знову повернутися до Одеси і, зокрема, поговорити про сусідню Молдову. Днями там відбувся технічний збій через обстріли, які вела Росія по території України, не працював тимчасово аеропорт. І вчора президентка цієї країни Майя Санду, даруйте, говорила про те, що якщо не спинити Росію на території України, вона піде далі в Молдову і ніщо її не спинить. На вашу думку, чи можливі ДРГ, поява ДРГ на території Молдови для підриву стабільності в цій країні? Звичайно ж, мова йде про російські ДРГ.
Ну, відверто кажучи, можливо, дещо некоректно поправляти президента сусідньої, дружньої для нас держави, пані Санду, але в Молдову Росія не піде лише за однієї причини – є Сили оборони України. Тут без пафосу, я кажу про ті реалії, які на сьогодні є, тому що кордон з нашого боку, він прикритий повністю, повітряний простір, очевидно, також. Ми чуємо все те, що росіяни озвучують, в тому числі там перекидання якихось своїх сил відповідних до так званого Придністров'я. Те, що спроби дестабілізації в Молдові можуть бути, очевидно. Я думаю, що Служба безпеки Молдови, вона про це дуже добре знає, реагує і має, ну скажімо, впевнений таких непоганих консультантів, порадників, які знають, як боротися і з російськими диверсантами в тому числі. Я думаю, що зараз і політично, перш за все, спробують розхитувати ситуацію. І, власне, бачимо такі проросійські проєкти знову політичні з'являються на території Молдови. Що з ними буде? Я думаю, що те саме, що відбувалося і останнім часом. Молдова буде доволі жорстко реагувати на такі виклики. А щодо провокацій, вони дійсно можливі, перш за все, з боку так званого Придністров'я, але ще раз кажу, тут Сили оборони України, вони тримають ситуацію повністю під контролем щодо державного кордону, щодо території, зокрема, Одеської області, зрозуміло. Так що провокації, вони будуть наражатися на гідну відсіч. Відсіч буде жорсткою, це однозначно.
В нас є ще трохи менше 5 хвилин. Не можемо не додати, як то кажуть, наступну інформацію. Черговий удар по російській воєнній інфраструктурі завдали наші оборонці. Напередодні Генштаб підтвердив атаку українських дронів на Тамбовський пороховий завод. Внаслідок удару там спалахнула пожежа. До слова, це підприємство є ключовим для російського військово-промислового комплексу. Саме там виготовляють порохи для зброї та вибухівки окупантів. До цієї історії я би додав ще потужні вибухи, які пролунали в російському Енгельсі, а там горів 9-й центральний авторемонтний завод. Пане Сергію, я також сюди додам фразу головнокомандувача Сирського про системну роботу сил оборони якраз по російській логістиці. Чи можемо ми ось це все об'єднати в один комплекс і відповідно розтлумачити?
Ну, власне, сюди можна додати також удари по Воронезькій області, це Бутурлівка аеродром, можемо додати удар по російських десантниках в Курській області, можемо додати Придніпровський напрямок, де в Бермудському трикутнику зник локомотив з 13 танками, там і понад 100 одиниць бойової техніки, авто та бронетехніки. Запорізька область тимчасово окупована, пально-мастильні матеріали. Все це вписується дійсно в одну систему. Це удари, перш за все, по ворожій логістиці, очевидно, це виснаження російського ресурсу агресивного, якщо ми говоримо про порохові заводи, зокрема. А сьогодні попередня інформація, наприклад, можливо, прилетіло до міста Зубово, Клинський район Підмосков'я, там якраз електроніку роблять також для оборонної промисловості. Ну і, власне, удари по командних пунктах, пунктах управління. Тобто Це вже наша авіація дуже активно працює. Ви, пане Костянтине, знаєте, це набагато не гірше, ніж я, може й краще. Тому очевидно, що це системна робота, яка працює на головне виснаження ресурсу ворога, тобто зменшення його спроможності проводити надалі агресивну війну Росії проти України. І ми бачимо, це відбувається кожного дня. Складно, нелегко, але тим не менше такі рухи у нас є. Ну і море, власне, давайте згадаємо наші морські дрони, просто кілька секунд, так? Наші ракети, які модернізуються і збивають і російські винищувачі, і гелікоптери. Ну, власне, дочекаємося тепер уже, що і підводні човни також будуть під загрозою саме у морі.
От якраз про дрони у морі буквально 2 хвилини маємо, ще поговоримо. Українські морські дрони MAGURA V7 тепер можуть збивати російські винищувачі. Про це розповів очільник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, дрони оснастили новітніми ракетами. Це модернізована версія легендарної ракети Sidewinder із дальністю до 30 кілометрів, інфрачервоною камерою замість старого наведення та здатністю вражати цілі навіть після запуску. Пане Сергію, ось така модернізація. Наскільки вона допоможе нашим захисникам посилити свої позиції в морі і, звичайно ж, лякати ворожий флот?
Ну, по-перше, я думаю, що ми дочекаємося, це найголовніший показник об'єктивний того, що відбувається, скавчання від росіян, тому що вони першими мають про це повідомити, що чергово їх уразили. Відповідно, те, що демонструється публічно, не все демонструється, і нехай це для росіян буде таємницею, а що ж там українці придумали. Наскільки мені відомо, це, думаю, теж важливий момент до всього цього озброєння, яке сьогодні модернізується, доклали рук і наші українські інженери. Тобто є удосконалення, є модернізація, що покращить тактико-технічні характеристики. Звичайно, це впливає на ситуацію на морі, де Україна сьогодні, звичайно, ще не повністю контролює Чорне море, хоча, ви знаєте, до цього, я думаю, не так довго часу і багато часу може пройти. Це теж системна робота, важлива. Ну а щодо знищених цілей, ми бачимо, що їх стає все більше, і це не може не тішити.
100% і тішать новини щоранкові, коли наші захисники, наші оборонці досягають поставлених цілей на території Росії. Нехай вони відчувають те ж саме, що і ми протягом цих років. Пане Сергію, безмежно вдячні вам за те, що ви цієї ранньої години були з
Дякуємо.
Навзаєм.
нами. Я нагадаю глядачам, це був Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.